Благодійний зимовий бал відбувся у Богородчанах. Разом із класичними та сучасними забавами його учасники змогли допомогти двом хворим дівчаткам. Спершу дві сотні присутніх поринули у полон вальсу та інших класичних танців. До дійства долучилися навіть інваліди на візках. Хто ще не освоїв техніку середньовічних па, того вчили на місці. Журі тим часом взялося визначати кращу пару та королеву зимового балу.
Такі заходи потрібно проводити, адже вони збирають людей, роблять відповідну атмосферу, якої, по суті, вже зараз в інших місцях важко знайти.
Був ще модний показ вечірнього вбрання та виступи місцевих виконавців. Найтепліше ж присутні підтримали етногурт «Петрос», який складається із школярів віком до тринадцяти років. Юні музики з гірського містечка Ворохта щедрували та захопили музикою на сопілці, цимбалах і бубні.
Щедрівочка прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Ми граємо таку музику, тому що ми з Ворохти і це наша музика.
Ми граємо тому для того, щоб люди були щасливі, люди, людям подобається, як ми граємо.
Та не веселощами єдиними. Зимовий бал на Прикарпатті недаремно вже четвертий рік має статус благодійного. Цього разу тут оголосили збір коштів на лікування та реабілітацію двох дівчаток, батьки яких не в змозі самотужки впоратися із недугами.
Бал благодійний і є мета цього балу, однозначно. Але бал має бути балом. Людей ми маємо піднести настрій, щоб цей настрій зберігався весь рік.
Загальна атмосфера свята зачарувала не лише прикарпатців, а й гостей зимового балу із інших регіонів країни.
В Миколаєві ми не, ніколи не були, ніколи в нас не проводяться такі бали красиві, ну, благодійні. Така атмосфера, е, так все гарно, люди такі чемні.
Як показали підсумки благодійного марафону, зимовий бал своє покликання виконав, адже на лікування двох хворих дівчаток тут зібрали п'ятнадцять тисяч гривень.